Волонтери – це потужна народна армія, яка стоїть пліч-опліч із захисниками. Це ті, хто віддає свій час, сили та енергію задля перемоги України. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк привітав волонтерів з Міжнародним днем. Подякував їм за те, що міцно у своїх руках тримають зв'язок між громадою та військовими.
Я вам скажу, це наше українське таке надбання вже, бо жодна країна світу не може пишатися тим волонтерським рухом, який є в нас. Жодна країна світу не може пишатися, наскільки армія співпрацює разом і боронить Україну разом з народом, з нацією і з волонтерами. І чому це так? Бо волонтер – це не професія, волонтер – це поклик душі і серця. А таке серце і душа, як є у українців, нема жодної нації в світі. Ми цим пишаємося, це наше рідне. І тому я хочу сказати вам велику подяку. Я хочу віддати велику шану, бо є багато волонтерів, які віддали своє життя в цій роботі важкій. Хочу подякувати всім жителям нашої Могилів-Подільської громади, які не байдужі, не стоять осторонь і допомагають як армії, і тим людям, які стоять поряд і потребують цієї допомоги. З таким надбанням, з такою силою, з таким єднанням ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Серед нагороджених керівники освітніх закладів, вчителі, активісти волонтерського руху, військові волонтери. За громадську позицію та активну волонтерську діяльність міський голова вручив волонтерам грамоти та грошові винагороди.
Там завжди хлопці передають нашому мерові дуже велике вітання. Вони, ну, завжди мене просять, щоб передай вітання, щоб не опускалися руки, щоб їх завжди підтримувати, бо їм підтримка дуже-дуже потрібна. І вам дуже велика благодарність.
Ну, Нам сьогодні треба дякувати тільки їм.
Ну, всі разом дійдемо до перемоги.
Кожен з присутніх – це надійний помічник ЗСУ, ініціативні, невтомні, відважні. Для них немає безвихідних ситуацій. Вони вміють знайти, доставити військовим все, чого ті потребують, допомогти кожному, хто через війну втратив власну домівку. Це люди з великими серцями, які, попри будь-які труднощі, генерують потужний український дух заради єдиної мети – перемоги України.